Вибирай, хто з краю.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. І всі стали в коло. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, бо води не мала. Супер, молодці!
Wunderbar!
Дякую, дітки, за те, що ми з вами поводили подоляночку, але ми не розходимося, залишаємося в колі.
Бо ми хочемо спитати зараз у дорослих, хто знає, як називається така традиційна гра з піснею? Гаївка. А що ви знаєте про гаївки? Українські гаївки.
Vielen Dank für die wunderschönen Kinder, die uns Wagenbogen getanzt hatten. Und sie bleiben jetzt hier und wir möchten euch auch kurz erklären über die Haivka, weil so ein Tanz wird Haivka genannt und wird jetzt so uns nach, dafür ein bisschen mehr erzählt.
Друзі, я надіюся, що гаївки знають, коли водять. Можливо, якщо не всі знають, то я попробую трошки сьогодні пояснити. І так як Наталя на початку сказала, то нам, українцям, пощастило тут, будучи за кордоном, конкретно в нас тут в Німеччині, Великдень зустрічати двічі. І тому, можливо, хтось з вас вже відсвяткували Великдень.
А дехто з нас, можливо, і більшість, е, поки що ще в очікуванні. То мені дуже хочеться привітатися. Христос Воскрес!
Воистину воскрес!
Воістину воскрес, та? Треба відповідати. Тому ще раз, Христос Воскрес!
Воистину воскрес!
Ем, щойно е, за участі Світлани Новак і її прекрасних діток е, поводили таку подоляночку. Може, багато хто з вас знає, що це як веснянки, та? Тому що веснянки, може, більше вони такі популярні, адже вони е, по всій території України знані, та? І вони е, такий мають період е, весняний, коли ми оспівуємо в тих піснях весну, пробудження весни.
So, es wurde bei unseren wunderschönen Kindern eine